Переможець Євро вже відомий. Футбольний Львів зробив свій прогноз на єврочемпіонат. Після того, як Олег Гарас, Іван Андрійович Сало, редакція 24 каналу та прості уболівальники сформували чвертьфінали, залишилося спрогнозувати найцікавішу частину першості – плей-офф. У чвертьфіналах Віталій віддав перевагу німцям, які у серії пенальті подужали Росію, та Нідерландам, які легко переграли чехів. У матчі Іспанія-Франція Куртяков ставить на чинних чемпіонів Європи. У чвертьфіналі Італія-Україна експерт передбачає перемогу нашої команди у додатковий час. У півфіналі Німеччина-Іспанія Крутяков прогнозує перемогу Бундестіму 2-0. Гра Нідерланди-Україна, яка відбудеться на польській землі, визначала суперника Німеччини.
Все-таки ми не маємо якоїсь такої атомної команди, яка б мала виходити у фінал. Я думаю, і півфіналу для збірної України це буде з головою.
1 липня, Київ, НСК Олімпійський, фінал, Німеччина, Нідерланди.
Але я думаю, видовищного футболу тут не буде. Німецька машина і в першу чергу захист, опорники будуть виглядати краще. І там і Мецельдер, і Філіп Лам, і Ван Персі та Хунтелар разом з Робеном не зможуть зламати німецького захисту. А Німеччина таки раз продреться крізь захист Нідерландів та переможе мінімально 1-0. І німці знову чемпіони Європи.
Наскільки влучними були прогнози наших експертів, дізнаємося уже зовсім скоро.